Вітаю! В ефірі телеканалу «Вінниччина» передача «Актуальне інтерв'ю» і гість нашої студії сьогодні Сергій Гуцол, голова правління агрокластеру «АгроВін». Мої щирі вітання вам, пане Сергію, в нашій студії.
Добрий день.
Звісно, будемо говорити про аграрну галузь, про сільськогосподарський сектор, про досягнення агрокластеру «АгроВін» за 2024 рік. І агрокластер «АгроВін» завершив 2024, я б сказала, з позитивними чи оптимістичними результатами. Це нові партнерства, це розширення ринків збуту, це внесок в підтримку продовольчої безпеки України навіть в таких складних умовах, як війна. І сьогодні про досягнення, виклики, плани, інновації ми будемо з вами говорити впродовж ефіру. Отже, як ви особисто оцінюєте діяльність агрокластеру «АгроВін» у 2024 році?
Ну, я взагалі скептично ставлюся до дуже багатьох речей, тому що я вважаю, що десь щось не до кінця було зроблено, не до кінця там втілені ті проекти, які хотілося би, але в цілому я би поставив оцінку дуже добре, не відмінно, тому що відмінно є певні фактори, які не дали змогу втілити все те, що хотілося б, але в цілому агрокластер досяг досить значних досягнень. Ми стали фактично єдиним агрокластером України, який включив в себе повну структуру, яка має притаманно бути кластеру. Тобто ми об'єднали виробників, ми об'єднали переробників, ми об'єднали науково-дослідні та навчальні аграрні заклади, ми долучили органи влади, ми втілили дуже багато конференцій, ми створили спільно з партнерами найбільшу виставку регіону, ми вийшли на зовнішні ринки, тобто досягнень досить багато.
Якщо от так от одразу те, що спадає на думку, три пункти за минулий рік, які ви вважаєте топ?
Ну, перше, звичайно, це Україно-Африканський аграрний форум, тому що ми його провели вперше в історії взагалі нашої незалежності української. Ми знайшли нові партнерства, ми відкрили для себе досить багато нових країн. Ми розпочали такий стабільний діалог, ми змогли вивести деякі наші підприємства на нові ринки з нішовими продуктами і почали працювати. Це раз. Друге, це те, що ми все-таки об'єдналися, втрималися і змогли створити ту цінність, яка досить гарно і була потрібна для наших товаровиробників, для наших переробників.
Ну, третє, я думаю, що це європейська інтеграція, адже ми рухаємося до країн, до Європейського Союзу, до тих стандартів, які є в країнах Європейського Союзу, і я вважаю це третім таким досягненням знаковим.
Бачите, навіть ви сказали, що це три пункти, але в цих трьох пунктах є ще багато підпунктів. Це до того, що ви скептично налаштовані до результатів, але попри вашу скептичність, ці результати достатньо вагомі, і про них ми поговоримо. Ви підписали меморандуми із рядом європейських країн, із європейськими кластерами. Як це, власне, що це за країни? Я знаю, що там і країни Балтики є серед цього переліку, і інші європейські. Як це загалом вплине на український агросектор?
По-перше, в нас ще з моменту створення кластера було укладено угоду та меморандум з французьким кластером Вітагора. Це найбільший французький кластер, який включає в себе там понад 3000 підприємств аграрного сектору та переробних підприємств. Вони володіють ринком оптовим в Парижі. Вони являються таким локомотивом кластерного руху взагалі в Європі. І от по їх прототипу ми будували наш кластер. Тому це була перша така угода, що ми почали. Далі ми підписали також угоду з Асоціацією фермерів Нижньої Саксонії. Це нам дало можливість відвідати їхні підприємства, познайомитися з тими проектами та переробкою, яку вони здійснюють у себе вже на протязі багатьох років. Це передовий досвід по різних нішевих культурах, тому що це здебільшого невеликі підприємства, які на там площі 10-20 гектарів вирощують ті культури, які приносять їм і прибуток, і створюють додану вартість. Тому це був такий початок. За 24 рік ми підписали дійсно ряд партнерських угод з кластерами з різних країн Європи. В першу чергу це країни Балтії, це Литва, Латвія, це два також провідних кластери. Ще один кластер, який працює по скандинавських країнах, він працює в Фінляндії, в Норвегії, в Данії, в Литві, Латвії, Естонії. Частково зараз вони розпочинають свою діяльність ще в Німеччині. Тобто він покриває практично всю північ Європейського Союзу і достатньо потужні входять туди також підприємства. Що це нам дає? Воно, по-перше, ми навчаємось і так, ми переймаємось досвідом, ми провели досить багато B2B зустрічей.
Це обмін досвідом, так, в першу чергу?
Це було, якщо брати минулий рік, понад 500 різних таких зустрічей, перемовин, контактів з європейськими партнерами. Друге, це дає нам розуміння того, що потребує саме Європейський Союз по тих продуктах, які ми можемо запропонувати. Тому що наше взагалі бачення і бажання зробити конкурентоспроможними наших учасників, створити можливості для реалізації продуктів, створити можливості для створення доданої вартості і торгувати не сировиною, а торгувати вже готовим продуктом, який буде користуватися попитом у Європейському Союзі і не тільки, а взагалі по всьому світу.
Пане Сергію, переробка залишається нашим слабким місцем. Я б хотіла винести за дужки, і ми проговоримо окремим питанням. А поки ось є ще таке цікаве напрацювання за минулий рік, це АгроВін включено до офіційної карти європейських кластерів. Що це таке? Чим це допоможе українським аграріям?
<laughs> Ви знаєте, що репутація, вона досить дорого коштує і досить довго набувається. Тому для того, щоб можна було виходити на європейські ринки, потрібно мати певний досвід і рекомендації від різних організацій, які працюють вже достатньо довго в Європейському Союзі. Агрокластер «АгроВін» було визначено єдиним, який представляв аграрний сектор України на Європейському кластерному альянсі, що проходив в Брюсселі. І ми якраз, я думаю, що досить гарно представили не тільки Вінниччину, а взагалі всю Україну і весь аграрний сектор, включаючи переробний сектор, серед понад 17 тисяч тих учасників, які входять в об'єднання Європейського кластерного альянсу. Ми війшли відповідно в ряд проєктів Європейської комісії, і це дає змогу нашим підприємствам спокійно і не те, що спокійно, навіть впевнено виходити на європейські ринки, і вони будуть підтверджені тим, що вони дійсно надійні партнери, що вони дійсно працюють, що вони нові можливості, так, да, і нові двері, да.
Тобто це відкриває нові двері, так, для діяльності, нові можливості. Ну добре, з Європою ми трішки розібрались, але співпраця досить таки активно із країнами Африки, Індії і Перської затоки. Тобто географія роботи і впливів агрокластеру, ну, досить таки суттєво, суттєво розширилась. Якою буде ця співпраця і як ось ці всі домовленості впливають на позицію України як експортера аграрної продукції?
Африка, вона була взагалі таким ключовим ринком для збуту нашої продукції як сировини. Да. Ми постачали туди дуже багато зерна, ми постачали досить багато туди кукурузи. Але для себе ми також розуміли, що континент, який налічує зараз понад 1,5 мільярда населення, який зростає, який постійно рухається вперед, він потребує інших продуктів харчування. Тому для нас було важливо зрозуміти цей ринок, так, і зрозуміти, чи можемо ми представляти наші товари, саме Вінниччину, у африканських країнах. Ми відвідали, познайомилися, відвідали, провели бізнес-форум великий і для себе дійсно знайшли досить цікаві партнерства, які, я думаю, що принесуть користь обом, ну, що нашій країні, що африканському континенту. І ми зможемо постачати туди досить багато продуктів харчування, саме готових, які мають там певний термін зберігання, тому що логістика досить велика, і це понад 3 місяці тільки доставка йде. Тому продукти мають бути півроку терміном придатності. Що хотілося би зазначити, африканський континент, він досить різний, він досить обширний, і смаки кожної країни, вони зовсім інші. Тому ми зараз відпрацьовуємо, там ряд для себе взяли країн, але в цілому ми підписали меморандум і угоди з 41 країни Африки. І ми вже розпочали певну співпрацю.
Представництво в Ботсвані цьому допоможе?
Так, я думаю, що представництво Ботсвані допоможе, тому що це буде оплот агрокластера, і це буде представництво, такий торговий дім для українських товарів, які зможуть представляти свої товари прямо там на місці і далі, відповідно, реалізовувати по всьому африканському континенту.
Ну, щоб глядачі зрозуміли, що собою являє ось представництво в Ботсвані. Що це? Офіс, це люди, це менеджери.
Це і офіс, і люди, і менеджери, тобто це весь комплекс взагалі тієї комерційної структури, яка працює в будь-якій країні чи в будь-якому місці.
Будь то в Європі, чи Африці, чи там Перська затока.
Так. Тобто це буде офіс, де будуть працювати ряд менеджерів, які будуть, по-перше, допомагати в комунікаціях між Україною та Африкою. Це будуть ті менеджери, які будуть створювати чи робити і маркетинг, і рекламу, і промоушен, організовувати виставки та різні заходи для того, щоб показати наші товари, які ми можемо постачати.
От ви сказали про те, що смаки кожної країни різні, і кожна країна потребує своє. От прикладом Африка, яку ви вивчаєте, і ви сказали, що ви відкрили для себе багато цікавого, нового щодо Африки. А от які особливості цього споживання? Ну, це йдеться, я так розумію, не лише там про зерно, про пшеницю, це йде вже про інші продукти. Що вони споживають?
Угу.
Чим Україна цікава? Що Україна, що Вінницький агрокластер може запропонувати Африці?
Значить, в першу чергу для нас стало дуже великим відкриттям, що вони майже не споживають молочних продуктів, тому що в них практично немає ферм і вся худоба йде виключно на м'ясо. Але так як сучасні технології потребують все-таки в складі своєму молока або тих продуктів, які робляться з молока, тому молочний напрямок для нас досить цікавий, ми хочемо його запускати і постачати з України у вигляді там сухого молока, у вигляді згущеного молока. Вони споживають досить багато цукру, тому цукор також для них досить цікава позиція. І так як Вінниччина є локомотивом з виробництва цукру, я думаю, що наші аграрії з задоволенням і будуть постачати, і збільшать свої площі під виробництвом цукрового буряку. Далі, що стало цікавим, те, що в них є там певні вподобання, наприклад, по кетчупу, по майонезу,
Овочі, фрукти, так, якісь?
так само овочі, фрукти, в них, ну, щодо кетчупу і майонезу, вони зовсім відрізняються фактично від нашого, але для нас стало досить також цікавим, що вони намагаються споживати все натуральне. Тобто в них практично немає там хімічних добавок. Це в першу чергу через те, що це коштувало певних коштів, і вони здешевлювали продукти, але разом з тим у них вийшов класний натуральний продукт, з яким вони працюють.
Продукт.
Так. Тому ми також якраз розробляємо, наша Вінницька харчосмакова фабрика розробляє рецептуру, яка буде саме притаманна для їх смакових вподобань.
Здорово. А щодо Перської затоки, щодо країн Перської затоки, які там контакти, які можливості для співпраці?
З Перською затокою, з арабськими країнами ми почали тільки напрацьовувати. У нас є певні вже бачення, як ми будемо туди рухатися.
Вони зацікавлені в Україні?
То вони досить зацікавлені. В першу чергу це олій.
Угу.
На жаль, чи можливо, на щастя, але всі знають Україну як сировинний придаток і виробника олії номер один в світі. Тому перше, з ким як починаю з ними розмовляти, вони перше, що просять, дайте нам олій. Тому що вважають, що у нас крім олії більше нічого не виробляється. І коли ми починаємо з ними говорити, що в нас є взагалі весь перелік того, що виробляють підприємства як агрокластер, так і взагалі Вінниччини і України, у них робляться круглі очі, і вони кажуть, фу, то ми готові працювати по ряду взагалі направлень.
І давати перелік всього?
Тобто там їх досить цікавлять і овочі, їх цікавлять фрукти, їх цікавлять там продукти з яєць, да, тобто яєчний порошок, їх цікавлять молочні продукти. То, ну, практично все, що виробляється в Україні, вони готові споживати, тому що ті піски і та собівартість продукції, яка існує в них, так їм легше привезти.
Легше доставити, так?
Але є інша сторона медалі, це наш східний сусід і наш ворог, який дуже сильно демпінгує, і він завойовує ринки що країн Перської затоки, що африканських країн, що країн Індії.
Тому що дає продукт дешевше.
Дешевше набагато.
І щодо переробки, щодо переробної галузі, ми, здається, вже під час наших розмов таке це питання номер один. І ви, як агрокластер, зацікавлені, розумієте, що це потрібно переламати. А як? Як зробити, щоб нашу продукцію тут переробляти і продавати готову продукцію в рази дорожче і отримувати набагато більший прибуток?
Ви знаєте, нашою основною метою, да, як агрокластер, було якраз створення спроможності для наших підприємств. Ми для себе почали шукати досить багато варіантів і саме тих продуктів, які можуть реалізовуватися там, що в Європу, що в інші країни світу. І на зараз у нас напрацьовано ряд проєктів, які готові відкриватися під ключ, тобто створення підприємства з готовим повністю проєктом, сировинною базою, яка вже в нас є, тому що в нас, якщо брати в цілому всіх учасників, це вже понад 200 тисяч гектарів землі від наших аграріїв, які входять у кластер. Тобто ми можемо забезпечити сировиною повністю виробництво і далі реалізація на країну. В першу чергу ми зараз дивимося дійсно на країни Європи, тому що найшвидша логістика і реалізація вже туди готової продукції з доданою вартістю для кінцевого споживача. Тобто ми над цим працюємо, і в нас є дійсно ряд напрацювань. Це, наприклад, такі там як паточний завод по переробці кукурузи і ряд інших підприємств, які проекти вже готові. Ми хочемо залучати їх в індустріальні парки, які існують в Вінницькій області, і таким чином створювати дійсно додану вартість і спроможність наших підприємств.
А що ми взагалі можемо на Вінниччині переробляти? Тобто ми можемо там пшеницю переробляти, бобові переробляти, кукурудзу переробляти. Тобто які напрямки і що ще ми можемо робити? Там фрукти, овочі, що нам потрібно, чого не вистачає?
Ви знаєте, Вінниччина зараз якраз стала тим регіоном, який виробляє, в принципі, все. У нас виробляється досить багато овочів, що для Вінниччини було непритаманним на комерційній основі. Тобто у нас був приватний сектор, але фермери здебільшого вирощували зернові та олійні культури.
Угу.
Зараз ця ситуація, враховуючи кліматичні зміни, враховуючи відсутність наших південних регіонів, які були типовими по вирощуванню овочів, Вінниччина займає цю нішу, і ми почали виробляти досить багато цих овочів. Тому переробка, я думаю, що будь-якої культури, що виробляють в сільському господарстві, вона можлива і вона має бути створена на Вінниччині. В нас є трошки проблема з тим, що Є тренд, да, наприклад, тут дуже багато понабудовували маслобійних виробництв невеликих, да, але сировини немає, тому що посуха пішла, соняшнику немає, і великі гравці вони мають змогу викупити великі об'єми, і, відповідно, малі виробники підприємства відкрили, але воно простає.
Угу. Страждають.
Тому ми, як агрокластер, ми якраз проводимо досить багато маркетингових досліджень, ми проводимо досить багато навчань, і ми якраз наштовхуємо на ті напрямки, які необхідно підсилювати, що можна переробляти, що буде користуватися попитом. Ми дивимося не на день вперед, ми дивимося на, я думаю, що як мінімум 3-4 роки вперед, тому що світ рухається, і з цими трендами потрібно рахуватися і дивитися, куди буде повертатися кон'юнктура ринку.
Ну і таке важливе запитання як для наших глядачів вінничан, Вінницької області, українців, та й взагалі це в світі питання номер один. Чи будемо ми з хлібом, чи буде достатньо продовольства, зважаючи на кліматичні зміни, на, якщо говорити про Україну, на виклики, пов'язані з війною? Тому що ці такі, скажімо, думки бродять, що там продуктів стає менше, їх буде недостатньо і так далі. Якою ви бачите перспективу?
Ну, для України в цілому, я думаю, що продуктів вистачить, тому що ті банки землі, які залишились не зачіпленими військовими діями, да, та ті агропідприємства, які існують, вони забезпечать повністю Україну що борошном, чи що зерном, що кормами. <clears throat>
Тобто голоду не буде в будь-якому разі, не передбачається.
Голоду не буде точно, так. І Україна за 24 рік, якщо брати, аграрний експорт становить 59% від всього експорту, який існує з України. Тому аграрний сектор нарощує свої позиції, він рухається вперед, і ті площі, які засіяні під пшеницею чи під тими культурами, які необхідні для споживання населенням, вони всі практично не зменшилися. І я думаю, що ми впевнені так, що буде і хліб, і до хліба, і ми будемо заможною, багатою країною.
Буде хліб і до хліба. Ну і, напевно, завершуючи, ви зауважили, що ви дивитесь на 3-4 роки. Я думаю, що ви заглядаєте в майбутнє набагато десь і десяток, і більше років. І ось в цьому контексті в мене запитання, як кластер сприяє розвитку органічного землеробства, а це майбутнє, це також високі доходи, впровадженню інновацій і використанню екологічно чистих технологій, тому що, зрештою, це таки майбутнє.
Так, це і майбутнє, і це реалії Європейського Союзу, куди ми рухаємося, і ми від цього нікуди не дінемось, тому що якщо ми хочемо зберегти землю і взагалі клімат для майбутніх поколінь, ми мусимо переходити на енергоощадні технології, які дозволять цій землі трошки відпочивати і давати можливість ще багатьом-багатьом поколінням жити і споживати харчі в майбутньому. Тому ми як кластер проводимо досить багато круглих столів, семінарів щодо популяризації органічного виробництва. Ми створили програми навчальні по саме органічному землеробству. Тому ми в цьому напрямку досить потужно рухаємось вперед. Ми залучаємо багато експертів, ми залучаємо досить багато європейських експертів, які нам підказують, і ми вивчаємо всі ті практики, які існують в світі для переходу на органічне виробництво. Крім того, у нас є, наприклад, компанія BTU, це світовий лідер виробництва органічних добрив та органічних препаратів для сільського господарства. І цей тренд, який підхопив ще раніше весь світ, підхопила зараз Україна. Тому наших дуже багато підприємств-учасників поступово зменшують внесення мінеральних добрив, хімічних препаратів і переходять на органічні продукти, які дозволяють зберегти родючість ґрунту і зберігають дати, чи дозволяють надати споживачу якісний чистий продукт. Що стосується технологій інноваційності, то для кластера також дуже важливо, щоб підприємства пересідали з воза, так як зараз вже літають і всі дивляться там американці на Марс. <laughs> Тому ми, відповідно, також в тренді, і точне землеробство, діджиталізація, автоматизація сільського господарства – це один з наших пріоритетів, один з наших шляхів руху в майбутнє, тому що без цього ми не зможемо нічого зробити. Наші учасники зараз плідно працюють з IT-організаціями і вивчаємо, навіть не вивчаємо, а впроваджуємо вже штучний інтелект в аграрному секторі, тому що це також і тренд, і це
Що він буде робити? В чому, в яких напрямках він допоможе?
в усіх абсолютно. Наприклад, зараз є оприскувач, який вибирає по полі і вносить гербіцид виключно на шкідників, там, тобто на ті бур'яни, які зашкоджують посівам, і він не наносить шкоди рослині культурній, він вбиває виключно бур'ян. Так само точно внесення добрив за рахунок штучного інтелекту і картографування полів здійснюється точне внесення і та кількість добрив, яка не зашкодить навколишньому середовищу і зекономить досить потужно ресурси господарства. Крім цього, одне з наших підприємств розробляє зараз таку програму, як «Агроном в кишені».
Тобто за рахунок штучного інтелекту кожен господар отримує агронома 24/7, який буде підказувати йому повністю все, що стосується абсолютно, абсолютно весь технологія виробництва, які необхідні препарати, де їх купити, він може сам зв'язуватися з компаніями-поставщиками, він зможе сам далі шукати навіть збут цієї продукції, тобто все, що стосується діяльності підприємства аграрного, воно буде в кишені і буде доступно там 24/7 для будь-якого господаря.
Весь цикл, всю технологію виробництва. Про це поговоримо наступного разу детальніше, це цікаво.
Добре.
І буквально в реплікою, на чому зосередиться агрокластер «АгроВін» у 2025 році. Ви вже загалом говорили, але от найважливіше те, що ви для себе ставите за мету.
Ну, найважливіше це те, що ви задавали питання, чи буде Україна з хлібом. Для нас досить важливо підняти технологічність наших підприємств і дати можливість стати дійсно сучасними, дійсно спроможними і зменшити ресурси, тому що ресурсів все стає менше, і дійсно створювати той продукт і ту додану вартість, яка дозволить існувати, яка дозволить утримувати працівників, яка дозволить утримувати наші села.
Конкурувати.
Тому що якщо зникне село, зникне повністю фактично Україна, тому що село все-таки, як би там не було, це оплот, і, на жаль, ми втратили дійсно дуже багато індустріальних там підприємств, але аграрний сектор підставив плече, і Україна залишилась на плаву. І всі ті процеси, які відбуваються зараз, вони, я думаю, що завдяки тому, що аграрний сектор працює, що аграрний сектор почав створювати додану вартість, Україна живе і з вірою дивиться в майбутнє.
Я щиро дякую вам, пане Сергію, за такі оптимістичні прогнози, за вашу роботу, за роботу ваших колег, які об'єднані у агросектор. Так, аграрна галузь – це такий один із фундаментів міцності України, душа України, економічна міцність України. І це якраз той напрямок, який потрібно розвивати, і тому що це, власне, наше майбутнє. Дякую за таку цікаву інформацію і за те, що, власне, ви так оптимістично запевнили, що правда Україна буде завжди з хлібом, тому що над цим працюють аграрії в цьому напрямку, і вони знають, що вони роблять. Я нагадаю, що ми говорили про роботу агрокластеру «АгроВін», про напрацювання, про міжнародні домовленості, про підписані меморандуми, про реальні справи, про те, якими мають бути урожаї, що сіяти, як збирати. Саме цим переймається команда фахівців, над цим працюють, і нам про це детально розповідав голова правління агрокластеру «АгроВін» Сергій Гуцол. Щиро дякую вам ще раз, всіх усіляких успіхів, до зустрічі.
Вам дякую.
А нашим глядачам бажаю, бережіть ресурси, бережіть природу, бережіть продукти, бо щоб виробити, спекти, виростити пшеницю, спекти хліб, досить таки багато потрібно затрат, роботи, праці. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ. Щасти вам, до зустрічі!